Друзі, усім привіт! Ви на каналі Іванка Іспанка, де ми розбираємо іспанську граматику від А до Я, а також говоримо про те, як же вчити іноземні мови швидко та ефективно. В цьому відео я проведу 9-й урок з нашого нового такого блоку, який називається «Іспанська граматика». А говорити будемо про емоції, які можна передавати за допомогою двох дуже класних конструкцій – me da і me pone. Давайте розбиратися більш детально. Ну що, наш новий блок «Іспанська граматика». Граматика. І сьогодні в нас буде такий імпровізований дев'ятий урок. І як я вже зауважила, будемо розбирати дві класні конструкції me da і me pone. І me pone. Спочатку хочу сказати, що в принципі можна просто заучувати фрази, наприклад, там «я щаслива», коли ми говоримо про емоції, або там «я сумна», «я в гарному гуморі», «я в поганому гуморі». Можна просто завчити і все. Але я переконана в тому, що коли є якась певна конструкція, певна фраза, і ми можемо її проаналізувати, тобто подивитися, як же вона працює граматично, як вона утворюється, з яких частин складається, я впевнена, що такий аналіз допоможе нам краще запам'ятати саму фразу. Тому давайте розбирати. Спочатку будемо розбирати me da. Me da. Для того, щоб зрозуміти цю фразу, нам спочатку треба зрозуміти, як вона утворилася. А вона утворюється за допомогою дієслова dar, яке дослівно перекладається як давати. А в теперішньому часі воно буде відмінюватися ось таким чином. Yo doy, tú das, él, ella da, nosotros damos, vosotros dais і pues ellos dan. Ellos dan. Але для того, аби нам працювати з цією фразою, нам, по суті, треба лише ось ця форма da. Da. Пояснюю, чому. Ми будемо брати займенники мені, тобі, йому, їй, нам, вам і їм. Pues en español. Me, te, le, nos, os і les. Будемо брати ось це да і до нього додавати іменник. І ось за допомогою цієї конструкції ми можемо передавати дуже-дуже багато емоцій. Por ejemplo, me da pena. Me da pena. Перекладатися вона буде як мені жаль або мені шкода. І ось дивіться, ми кажемо, дослівно виходить, якби мені от воно дає, тобто не я сама собі даю, і тому ми не кажемо me doy, а ми кажемо, от мені щось дає, pues me da pena. Наприклад, якась ситуація мені дає ось цей жаль.
Так, дослівний переклад дещо дивний, я погоджуюся, але нам не треба дослівно перекладати кожне слово. Нам просто треба зрозуміти, що для того, аби передавати якісь емоції і сказати щось, мені ось це дає оце відчуття, наприклад, жалю, або відчуття суму, або відчуття щастя, гарного настрою чи поганого настрою, ми можемо використовувати ось це me da, me da і далі додавати іменник. Це важливо, тому що коли ми зараз будемо говорити про me pone, там ми будемо додавати зовсім не іменник. І ось за такою схемою ми можемо утворити дуже-дуже багато фраз. Тобто ми кажемо me da, мені дає, і далі додаємо іменник якоїсь емоції. Тобто жаль, сум, щастя, горе, гарний настрій, поганий настрій і так далі. Igual, me da igual. А буде перекладатися як мені без різниці. Тобто мені воно все дає ось цю однаковість. Тобто мені однаково, мені без різниці. Me da igual, me da igual. Або, наприклад, мені страшно, там, наприклад, ось ця ситуація дає мені ось це відчуття страху. Pues en español, me da miedo, me da miedo, me da miedo. Мені страшно, me da miedo. І pues me da tiempo, дуже класна фраза. Мене часто учні питають, як сказати іспанською «я встигаю». І немає дослівного перекладу «я встигаю» або ж «я не встигаю». А є якраз оця конструкція, яка от мені оця ситуація дає час або не дає час. Pues me da tiempo, me da tiempo, o por ejemplo, no me da tiempo, no me da tiempo. Дуже класна фраза, аби сказати «я не встигаю». Ну, не дає мені часу оця ситуація, да, щоб я її там закінчила. Pues я не встигаю, буде no me da tiempo, no me da tiempo. O por ejemplo, me da rabia, me da rabia. Me da rabia. Rabia – це злість, такий гнів. От коли я хочу сказати, що я дуже-дуже зла, pues me da rabia. No sé cómo. Eso, да, оце, eso me da rabia. Це просто мене злить, дає мені ось цю злість. Pues me da rabia. O por ejemplo, me da alegría, me da alegría. Alegría дослівно у нас перекладається як радість. Тобто от я радісна, мені все це дає просто шалену радість, pues me da alegría, me da alegría, por ejemplo. Ще більше прикладів ви знайдете в конспекті, який я з радістю залишу для вас в описі під цим відео. Ну що, друзі, думаю, з цією конструкцією ми розібралися. Тому, коли ми хочемо говорити про емоції, ми можемо використовувати дуже класну конструкцію me da, me da і далі додавати іменник, але обов'язково в однині. Pues беремо ось це da Додаємо наші займенники, тобто я чому хочу вам показати конструкцію, не просто, наприклад, me da tiempo, перекладаємо «я встигаю», ви заучуєте цю фразу і все. А хочу вам показати, як вона утворюється, аби ви могли самі як пазли складати, тобто «а ти встигаєш», або, наприклад, «він, вона встигає», да? Інколи дослівного перекладу немає, а треба взяти ось цю конструкцію і розкласти її немов би на частини, там X, Y і так далі, да, щоб розуміти, які елементи змінюються. Тому, наприклад, я кажу me da, і далі додаю іменник, наприклад, miedo, страх, pues me da miedo, me da miedo. Якщо я хочу сказати, що, наприклад, йому страшно, pues le, тому що для він, вона я використовую йому, йому це дає все це страх, pues le, le da miedo, por ejemplo, le da miedo, le da miedo. Якщо ви хочете запитати, а тобі страшно, pues te da miedo. Te da miedo, por ejemplo, a ver, no sé, algo. Te da miedo o no. За схожою схемою використовується конструкція me pone. Me pone. Аби ми розуміли, як вона утворюється, нам треба розібрати спочатку ось це дієслово. Це в нас дієслово poner. Poner має багато значень, але таке основне – це фізичне таке покласти, щось поставити. Тобто тут я би перекладала так, ну якщо я вже хочу розібрати цю конструкцію і перекласти її дослівно, що тут немов би мене це ось ставить немов би в якесь становище. Ми також відмінюємо ці дієслова по стандарту, тобто yo pongo, але це дієслово в нас іррегулярне, правильне, тому що тут ось yo pongo. Pues tú pones, él, ella pone, nosotros ponemos, vosotros, я думаю, ви мені допомагаєте, ponéis, і pues ellos ponen. Ellos ponen. Знову ж таки, ми будемо брати ось лише ось цей елемент pone і далі до нього додавати вже прикметник. Прикметник. Тобто, знову ж таки, чому я розбираю на елементи? Тому що да, недостатньо просто там вивчити me da, me da miedo і думати, ага, таким способом я можу передавати будь-які емоції, тому буду там зараз використовувати me da і далі додавати будь-яке слово. Ні, важливо розуміти, що me da ми додаємо іменник, тобто якийсь предмет, але або емоцію абстрактну, а me pone додаємо прикметник. Сумний, веселий, злий. Тобто ці фрази, вони немов би взаємозамінюються, але me da іменник, тобто, наприклад, мені дає ось цю злість, мені треба слово злість, me da rabia, me da rabia. А в варіанті me pone прикметник. І pues, por ejemplo, me pone triste.
Me pone triste. Triste – це сумний, і в нас виходить я сумна, тобто мене якась ситуація от ставить ось це таке сумне становище, сумну емоцію. Pues me pone triste, me pone triste. Але, звісно ж, українською це виходить як я сумна, я сумна. Я просто розбираю me pone, щоб краще ми запам'ятали, да, чому ми використовуємо саме цю конструкцію. Pues me pone, por ejemplo, feliz, me pone feliz. Feliz – це в нас щасливий, да, не щастя, а щасливий. Тому ми тут використовуємо це me pone, pues me pone, me pone feliz, me pone feliz, por ejemplo, o me pone, a ver, nerviosa, por ejemplo, me pone nerviosa, да, от я знервована, мене все це ставить в це знервоване становище, дає мені оцю знервовану емоцію і pues me pone nerviosa. Нагадую, що дівчата кажуть nerviosa, використовуємо прикметник жіночого роду, хлопці кажуть me pone nervioso, тому що в варіанті triste feliz прикметники закінчуються на приголосну, вони не змінюються за родами. Тобто і для хлопця, і для дівчини буде triste, triste, feliz, feliz. Якщо в нас будь-який прикметник закінчується на А, ми його змінюємо на О, коли ми говоримо про чоловічий рід. Ну і навпаки, якщо, наприклад, я бачу якесь слово, por ejemplo, cansado, cansado, втомлений, дівчина буде cansada, втомлена, cansada, втомлена. Давайте ще декілька прикладів. Me pone, por ejemplo, alegre. Me pone alegre. Alegre – це веселий, радісний. Pues me pone alegre. Да, дивіться, друзі, можливо, у вас виникає питання, окей, а чому я просто не можу використовувати дієслово estar і казати, наприклад, estoy alegre, estoy alegre. До речі, цікавий момент, por ejemplo, estoy alegre. І що дослівно буде перекладатися, як от я веселий або я весела. Чому я раджу використовувати конструкції me da o me pone? Тому що їх дуже класно поєднувати в контексті, що ось саме ось це дає мені оці емоції, да? Тобто ставить мене в оце відчуття, що я можу відчувати якісь емоції, перепрошую за тавтологію. Тобто, наприклад, якщо я хочу сказати, що мені от радісно від цієї ситуації, і я можу казати estoy alegre porque бла-бла-бла. Тобто я можу пояснювати, що я радісна від того, що щось трапилось. Але якщо я буду казати, що, por ejemplo, esta, a ver, situación, esta situación Me pone alegre, me pone alegre, me pone alegre. Pues тут зручніше використовувати me pone, por ejemplo, чим казати, що esta situación, pues estoy alegre, да? Тому що тут немає зв'язки, тут треба казати porque, пояснювати, використовувати ще більше граматики. Тобто я би сказала, це такий лайфхак, як простіше передавати свої емоції і більше пояснювати, да, що саме дає вам цю емоцію або от змушує вас так себе відчувати. Сьогодні в нас такий доволі короткий урок, але тим не менш досить важливий. Я просто хочу цією темою показати, що в іспанській мові є дуже багато фраз, які будуть утворюватися ось в такому контексті. Да? Тобто ми не кажемо me doy miedo, дослівно, що мені, я сама собі даю страх. А нам треба якраз таки використовувати, що страх – це він, el ella, однина, і me da, me da miedo, me da miedo, тому що далі ми там будемо використовувати, пояснювати цю ситуацію, що, por ejemplo, там esto, да, от, оце, pues, і це в нас він, вона. Тому ми кажемо не me doy miedo, а pues como me da, me da miedo, me da miedo. Підсумовуючи вище сказане, аби передавати емоції і говорити про все, що ми відчуваємо, дуже вам раджу використовувати дві конструкції. Me da más sustantivo, тобто me da і іменник, і другий варіант me pone і más adjetivo. І далі прикметник, прикметник, якщо я використовую me pone. Тому що ми робимо? Ми вчимо емоції, тобто щастя, радість, страх, гнів і так далі. Ми вчимо прикметники: веселий, сумний, втомлений, щасливий. Тобто всі прикметники, які нам передають певні емоції, і використовуємо ось ці конструкції: me da – іменник, me pone – прикметник. Ну що, друзі, ось такий в нас вийшов відеоурок. Досить короткий, але супер корисний. Пишіть в коментарях, як ви себе почуваєте, pues cómo estáis. Якщо у вас залишилися ще якісь питання, також задавайте їх в коментарях, обов'язково відповім. Ну а ми побачимося в наступному відеоуроці. Adiós!